Приз за сумлінність. Відповідальні споживачі, котрі вчасно розраховуються за тепло, отримали за це несподівану винагороду. Приємний бонус підготували своїм абонентам Станіславська теплоенергетична компанія. Ще восени тут оголосили про акцію, а нині ті, хто чемно платили за надані послуги, стали власниками новенької побутової техніки.
До участі в акції ми відібрали наших сумлінних платників, які заключили з нами договір про надання послуг з централізованого опалення, щомісячно протягом опалювального періоду здійснювали оплату та станом на 1 травня цього року не мали заборгованості за отримані послуги з централізованого опалення.
Сумлінних споживачів виявилося понад 2,5 тисячі. З них шляхом розіграшу в прямому ефірі місцевого телеканалу обрали 20 щасливчиків. Побутова техніка, мікрохвильові печі, кавоварки, сушки, мультиварки та багато іншого, а головний суперприз – плазмовий телевізор. Переможці зізнаються, у свій виграш спочатку навіть не повірили, адже просто сплачували по рахунках за тепло.
Я в житті ніколи нічого не вигравала. Я думала, що це мене розігрують, але зараз побачила, що насправді я буду старатися. Я дякую дуже за такий цінний, гарний подарунок і буду старатися і надалі сплачувати вчасно комунальні послуги.
Я не вірила, що можна так виграти і цей. Дякую за подарунок. І надалі буду вчасно і регулярно сплачувати по тих платежах, які приходять на рахунок.
Такий розіграш СТЕК проводить уже вдруге. У минулому році, кажуть у компанії, сумлінних платників було значно менше. Відтак подібне заохочення планують зробити традиційним, адже сподіваються, що кількість відповідальних споживачів зростатиме.